Що
Прибрати.
прибрати, що прибрати, що продати, щоб не заробити в цьому сезоні. <laughs> Топові криптоактиви. Бичий ринок вже почався, і багато людей цікавляться, що саме зараз можна придбати для того, щоб встигнути заробити. І також цікаво, коли виходити з ринку, щоб не бути засадженим.
А давайте спробуємо розібратись у нових монетах, різних стартапах в очікуванні нового ATH, подивимось на різні цікаві проекти. Про це все ви дізнаєтесь у нашому відео. З вами S&Y Capital, мене звати Денис, поруч зі мною Олександр.
Погнали!
Давайте так, перед тим як робити розбір, треба перш за все згадати, що відбувається на ринку і що очікувати. Біткоін, Solana, Ethereum ETF вже доволі цікаві для фондів різних країн, таких як США, країн Європи та інших. Особливо це приходить у країни Азії. І враховуючи, що раніше біткоін по 100 тисяч це була фантазія, зараз це вже реальність. І якщо подивитися, у якому напрямку йде США, тобто у накопичуванні резерву у мільйон біткоїнів за 5 років, то, скоріш за все, інші країни також почнуть накопичувати біткоін, щоб банально не втратити на цьому.
Ну, якщо уявити, що далі цей сценарій буде розвиватися, то фантастичні півмільйона доларів за біткоін вже й не такі фантастичні. Так, можливо, до цієї відмітки ми не дійдемо, але відмітка в 200-300 тисяч доларів дуже ймовірна. Тому що якщо уявити, що топові інвестиційні фонди інвестують 2% від своєї капіталізації в біткоін, то вартість вже буде підкрадатися до 200 тисяч. І не забуваємо, що біткоін завжди був тригером для усіх інших активів, таких як ефір, такі як altcoin тощо. Тому зараз саме час для тих, хто ще не встиг придбати певні активи, замислитись над цим та вступати в гру.
Ну і не забуваємо про зміну Генрі Геслера, який у свій час дуже негативно висловлювався щодо криптовалюти та блокував різні пом'якшення регулювання для прийняття крипти у світі. Ми знаємо, що ви вже хочете перейти до огляду монет, які принесуть вам багато іксів, але ми не ваші персональні брокери. Тому ви маєте зрозуміти самі, звідки береться ліквідність, щоб аналізувати темпи росту монети та коли її вчасно купити або продати. І саме з цього ми і почнемо.
Тож давайте швиденько подивимось і будемо рухатись до монет в 100-500 іксів. Біткоін – це цифрове золото з обмеженою емісією. Більшість аналітиків очікує, що в 2025 році ціна біткоїна досягне 150 тисяч доларів.
І, мабуть, більшість малих інвесторів почне розпродаватися. Але буде цікаво спостерігати, коли ціна біткоїна продовжує рухатись вгору і досягне відмітки 200-300 тисяч доларів. І ці інвестори почнуть знов закупатися в очікуванні, що ми будемо рухатись вгору завжди. І в саме цей час їх засадять, і люди втратять свої кошти. Тому наше очікування, що біткоін в 2025 році буде вищий за 200 тисяч доларів. І саме тоді ми будемо аналізувати, що відбувається, яка ситуація, яка активність, зацікавленість і так далі. І будемо вирішувати, чи продавати актив, чи, можливо, тримати далі. Ну і, звісно, ефір. Система, на якій створюється багато різних проєктів, DeFi, NFT, створюються певні ETF-фонди, робить цей актив досить привабливим і достатньо стабільним. В цьому сезоні ми очікуємо зростання ціни близько 4-5 іксів, умовно від мінімальних значень, які були нещодавно. Тобто ми очікуємо, що ефір може досягнути відмітки 10 тисяч доларів або навіть фантастичні 12, але не треба спиратися на наше очікування, а треба аналізувати самому і виставити для себе певні цілі. Ну, умовно кажучи, не треба чекати якогось хаю для того, щоб продавати. Виберіть стратегію, продавайте поступово і отримуєте достатньо великий прибуток.
Ну і треба було б сказати, на які саме сегменти краще звернути увагу та подивитися за їх розвитком. Це можуть бути AI, меми, геймінг, DeFi та інші. І також треба звернути увагу, на яких блокчейнах вони побудовані, тобто це Ефір, BNB, Solana, Avalanche чи може інші. Але кому воно взагалі цікаво? Всі хочуть почути назву монет, які їм потрібно купити, потім які продати. Для цього ви можете перейти в наш телеграм-канал, який буде у посиланні до цього відео. Ми робимо різні розбори на крипту та інші сегменти інвестування. Ну і ви можете написати у коментарях, про яку тему ви б хотіли почути, та може якийсь певний розбір, який вам цікавий.
Згоден з тобою повністю. Той, хто аналізує ринок, той, в принципі, не дивиться, мабуть, наше відео. А для тих, кому цікаво, ми розберемо активи, які цікавлять нас і, сподіваємось, цікаві вам. І для цього давайте розглянемо ті активи, які вже існують давно, пережили ведмежий ринок, і подивимось, що від них очікувати.
DOT, Uni, Atom, Link тощо – це доволі такі сильні активи. Так, звісно, вони впали в ціні, в принципі, як і все, і як і біткоін падав в ціні, це зрозуміло. Але це активи, які продовжують свою розробку, мають певну активність, мають використання, тобто їми цікавляться, їми користуються, і це дає певну активність і, в принципі, зацікавленість в цих активах. Щодо очікування, то, мабуть, на цей сезон, на 2025 рік, ми би мінімально очікували зростання в 3-5 іксів. Чому так? Ну, по-перше, коли зростає біткоін, зростають, в принципі, всі більш-менш адекватні altcoin. І саме в цих активах теж можна очікувати певне зростання.
І загалом не забувайте, що під час бичачого циклу росте фактично все, і можна спокійно інвестувати у різні проекти. Так, вони, скоріш за все, не дадуть вам 5, 10, 15 іксів, проте ваші інвестиції точно не будуть збитковими.
Ну і монети на 50-100 іксів. Ви розумієте, що ця історія – це або виключення з правил, або маркетинг, або спеціально зроблена стратегія для того, щоб ви подивилися, побігли, купили собі цей актив, і канал, який це вам транслює, почав звідти виходити, заробивши певні ікси. А ви залишитесь цими монетами і ніколи не побачите свого прибутку. Також треба розуміти, що зазвичай різницю в показниках вам показують від мінімуму до максимуму. Тобто мінімальна ціна, за яку можна було купити той чи інший актив в певний проміжок часу, і максимальна. Але ми впевнені, що дуже мало кейсів, коли люди встигають купити по самому мінімуму, а продати по максимуму. Тому треба брати десь середню дельту і розуміти, що подібні ікси, в принципі, маловірогідні.
І не забувайте, що багато новин про нові проекти, певні зростання та інше відбуваються саме під час бичачого ринку. І, до прикладу, якщо та ж сама ADA почне спалювати свої монети з кожним оновленням, як це робить ефір, то, скоріш за все, ціна значно зросте і краще її покупати саме зараз.
Так, звісно, якщо ви досить крупний інвестор і інвестуєте в певну монету від 10 тисяч доларів і більше, заходячи під час ICO, IPO, дочекавшись певного розлоку ваших монет, зростання, зацікавленості тощо, і в певний зручний час, коли ціна зросла, ви починаєте розвантажуватись і продавати ваші активи, ви можете побачити зростання в 50 іксів. Але це більше така історія для крупних інвесторів, ну або середніх.
Але більшість людей сподіваються на певне чудо, що коли вони побачили на Ютубі чи ще на якомусь каналі, що треба купити той чи інший актив, і ми очікуємо зростання в 50-100 іксів, то це так і відбудеться. Але, на жаль, це так не працює.
Ну і звісно, якщо є якась монета, яка ще недооцінена, у якої є підтримка фондів, багато інвесторів та великі соцмережі, краще за нею слідкувати та купляти її, оскільки такі монети і приносять багато прибутків. І також вам ще треба аналізувати її токеноміку, які було розблокування монет та інші аспекти, які дозволяють зробити аналіз по тому чи іншому активу, щоб зрозуміти, коли його купляти або продавати. Загалом, говорячи на тему altcoin, ви можете піти по простому шляху, подивитися топ-30 altcoin та потроху їх купляти. Це може бути NEAR Protocol, MES, ICP, DYDX, Aptos, Optimism, Arbitrum та інші монети, які ще не показали свій історичний максимум, і краще їх купити саме зараз, оскільки десь 3-4 ікси вони зможуть вам принести.
Тож, повертаючись до питання, в які саме активи треба інвестувати та які саме криптомонети придбати, тут, мабуть, треба відповісти, що кожен має дивитися самостійно. Треба звертати увагу на декілька аспектів і завдяки ним вибирати той актив, який може потенційно дати прибуток. А саме, капіталізація, кількість монет, наскільки вона відома, які є інвестиційні фонди та багато інших критеріїв, які потенційно можуть вам вказати на те, що той чи інший актив буде зростати. А саме ми, наприклад, вже зафіксували певний прибуток по таких монетах, як SEI, це зростання в 6 разів, та MAS 4 ікси. Частину активів ми вже продали, а частину тримаємо для того, щоб продати по ще більшій ціні. Ну або докупимо, якщо буде значна просадка по цих altcoin, і будемо намагатися якось спекулювати. Тому я ще раз скажу, що треба мати власну стратегію, не слухати когось, що саме конкретно купити, тому що в такому випадку ви можете бути засаджені, а аналізувати самостійно.
Ну і не забуваємо, що такі вислови про те, що біткоін вже пізно покупати, або що монети типу ADA або CRO більше не приносять ікси, це повна маячня. І треба розуміти, що багато фундаментальних монет вони вже пережили бичачий цикл, у них є надійні інвестори, велика фанбаза та люди, які за ними слідкують та інвестують. І це свій час принесе прибуток. І саме інвестори цих монет свій час будуть продавати ці монети для прибутку саме тим, хто побіжить їх купляти, коли вже буде пізно.
Не слухайте вказівок на купівлю того чи іншого активу, аналізуйте самостійно або хоча б перевіряйте ту чи іншу інформацію в інтернеті, бо деякі джерела зацікавлені нагнати хайпу та розвантажитись саме в вас.
Ну і напишіть у коментарях, у що інвестуєте саме ви, яких результатів ви чекаєте. Також діліться вашими думками про різні фінансові аспекти, які ви хочете побачити на нашому каналі. Ми будемо дивитися за вашими думками та намагатимося робити більше відео саме по вашим проханням.
Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і побачимось у наступних відео. Пока!